Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава героям нашим! Слава кожному українцеві, кожній людині, яка допомагає зараз в цій війні. Друзі, ми продовжуємо разом з вами вивчати ось цю святу книгу. Сьогодні наразі у нас 62-й псалом. Боже, Ти мій Бог, Тебе я пильно шукаю, Тебе прагне моя душа. За Тобою нудьгує тіло моє в землі пустинній, спраглій і безводній. Я так виглядав Тебе у святині, щоби побачити Твою силу і Твою славу. Адже Твоя милість краще за життя. Мої уста Тебе величатимуть, тож буду прославляти Тебе, поки житиму. В ім'я Твоє підноситиму свої руки. Хай наповниться моя душа немовби жиром та ситою їжею, а мої уста радісними вигуками висловлюватимуть хвалу Тобі. Я згадую про Тебе на своїй постелі, в нічні години роздумую про Тебе, адже Ти прийшов мені на допомогу, і я радітиму в тіні Твоїх крил. Моя душа приліпилася до Тебе, мене підтримує Твоя правиця. Ті ж, котрі лише шукають, аби погубити мою душу, зійдуть у підземні безодні. Вони будуть віддані під владу меча, стануть поживою шакалів. Але цар радітиме в Бозі, буде пишатим... Повтори.
Бойовий виклик.
Плюс. Але цар радітиме в Бозі, буде пишатися кожен, хто ним присягається, тому що уста неправдомовців будуть закриті. Друзі, величаємо Бога, з Богом в серці, з вірою в душі ми обов'язково переможемо. Виїжджаємо.